Розглянемо заповнення нової форми декларації про прибуток в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Отже, відкриваємо звіти, регламентовані звіти вбудовані, створюємо звіт, обираємо періодичність та переходимо до вибору форми. У виборі форми обираємо останню редакцію даної декларації та створюємо звіт. В даній формі звіту реалізовано автоматичне заповнення додатку М П З З. Для цього в конфігурацію повинні бути внесені договори пайовиків, в яких зазначено вид договору "Оренда землі". Також обов'язково в договорі повинна бути зазначена дата, дата початку та дата закінчення договору, а також на вкладці "Оренда землі" підтягнута ділянка. Обов'язково повинна бути заповнено регістр "Нормативна оцінка землі". Отже, переходимо до заповнення звіту. Як бачимо, додаток заповнився автоматично. Колонки "Кадастровий номер земельної ділянки" та "Площа" відповідають реквізитам, зазначеним в ділянці: кадастровий номер, площа фізична. В залежності від того, проведена нормативно-грошова оцінка чи ні, ось тут у нас зафіксовано прапорець, дані потрапляють в таблицю один чи в таблицю два додатку М П З З. В таблицю один потрапляє нормативна грошова оцінка ділянки, а в таблицю два нормативна грошова оцінка за гектар по області. Ці дані, як я вже зазначала вище, повинні бути вказані в регістрі "Нормативна оцінка землі". Кількість календарних місяців, колонка чотири, залежить від терміну дії договору. Таким чином, в договорі повинно обов'язково бути вказано дату початку та дату його закінчення. Дані по нормативно-грошовій оцінці в таблицю підтягуються в гривнях, а площа в гектарах з чотирма розділовими знаками після коми. По замовчуванню в колонки три та в колонку шість підтягуються суми без копійок. Якщо необхідно продивитися суми з копійками, то в параметрах звіту необхідно встановити кількість знаків після коми два.
Та зберегти налаштування. Це загальний принцип роботи всіх додатків та самої декларації. Як бачимо, після встановлення налаштування наші суми з'явилися в таблиці з копійками. Підсумкова сума по таблиці два додатку М П З З потрапляє до рядку нуль два М П З З додатку М П З. Наразі все. Дякую за увагу.